Сьогодні такий туманний день, класична осінь. Ми з Ксенією неподалік села Баймаки йдемо в Баймацький ліс. Десь тут будемо входити в ліс. Сьогодні такий похмурий день. Зайшли в Баймацький ліс. Вчора було сонце, а сьогодні така хмурість, туман. Так, зайшли в ліс. Які тут грибочки? Подивимося, що це за грибочки? Ні, це не опеньки. Це так, які собі. Раз є такі грибочки, то й будуть і грибочки.
Пеньки, які ми вчора.
Сьогодні такий похмурий день. Туман. Знаходимося в лісі неподалік села Баймак. Ні, подивися, хто тут ось в лісі живе. Це подивимося.
Ми залишилися.
Це певне лисички тут живуть. Бач?
Ем, інтересно, наскільки він глибокий?
А то бачиш, яка хатка там.
Це міні-хатка для малих дітей, мабуть.
То комнати багато.
Ага, комнати. То, значить, була спальня. А це кухня, значить.
То кухня. Так, йдемо.
То спальня, то кухня.
Бачиш, як ми всі. Ну, сьогодні вчора було сонечко, а сьогодні так.
О, а там ванна.
А там Івана в тому. Нічого собі.
А де, а де це?
А це дикі кабани наробили на полі такого глуму в кукурузі. Подивися, що Ксенія поробили. Кабани.
Значить, я така не сильна, як вони.
О. Кукурузу їли, кукурузиня. Бачиш, вони понароблювали? Порили.
Тут дикі кабанам хорошо. З лісу виходять, кукурузу їдять, в лісі пасуться, в лісі порили. Тут такого глуму теж понароблювали. Бачиш, дикі кабани що з кукурузою поробили. То їм добре, ліс, з лісу виходять, кукуруза, а тут порито, а тут їм лафа, а це свіже порито. Бачиш, це свіже.
Угу.
Вже це десь недавно вони тут хазяйнували. А ми тікати побачив такі кабанів, так, Ксенія? Вони нас бояться, ми їх боїмося. Все, заходимо в ліс. Сьогодні так, такий дуже похмурий день. Вчора сонечко було. Ти, Ксенія, як йдеш, то на цю дерлину наступай. Або як не наступиш, то, то зачепишся за ню. Сьогодні такий туман. Така настояща осінь. А тут в лісі теж дикі кабани хазяюють. Що шукають? Вони в лісі, в полі. Щось вони шукають. Це, Ксенія, бачиш, дикі кабани порили.
Ага.
Зараз ми знайдемо там хатинку, біля хатинки є столик. Трошки одихнемо, да? То щось перекусимо, поп'ємо. Ну йдемо далі. Тут якийсь грибочок, я не знаю, що це таке. Це певне маслюк. Маслюк. То маслюк, вже не хороший маслюк.
Ну, хорош.
Ви бачите, тут не хороші маслюки. Ну тут трапляються польські гриби. Я думав, що ми знайдемо польські пару грибів. Мортус.
Ні.
Не хочеш? <laughs> Вчора втомилася?
Я його вже бачу. Ні, сьогодні втомилася.
Сьогодні втомилась. Оце гарний маслючок.
Хороший.
Хороший. Я там ото ще бачу якийсь грибочок, там листочок. Тут вже вони старі ці грибочки. Оці. Ти, напевно, вчора втомилась чи ні?
Ні, а сьогодні от втомилася.
Сьогодні втомилася. Ну вчора азарт був, грибів було багато. Ото ходимо, одного таке грибочка знайшли. Тут бувають такі гриби, як каштани. Бачу, у таких мохах люблять такі гриби рости. А ми тільки такі бачимо гриби. Мухомори. Бачиш, є такий ось мошок, ось річе, то ось можуть бути гриби. В густому лісі гриби не ростуть, Сеня. Вони люблять на галявинах таких. Бачиш, і стільки багато таких всяких білих є. А в густому нема, ніяких нема.
А може це буде вмісто хати?
А тут такі ростуть мишата, радовки. Отак рядами. Бачите, як тут класно в лісі, столик. Зараз ми з тобою сядемо, да?
Та ні, вона мокре.
Мокре воно.
Не знаю, як ви, але мені все одно. Мокре, не мокре.
Сідай на суху цю дощину.
Парковка. Цукерки тут бо будуть.
Бачиш, як гарно тут в лісі. Столик, лавочка. Ми засядемо з тобою, будемо віддихати. Так, Сеня, перекусимо трошечки.
Це на десерт.
То на десерт.
Рибку теж будеш їсти?
Ні, не хочу.
Не хочеш рибки?
Я лучше сосисочки з, з водичкою поп'ю.
Бери сосисочки, бери. Є водичка.
А ні, не тут. Хоча.
Класно в лісі, свіжий воздух. Така тут гарна природа кругом.
А в тебе ніж є чи нема?
Звісно, є ніж.
Дай. Ну, мені треба.
Відрі ніж.
Ну, спасибо за помощь.
Ти що, не знаєш де? Таке обережно з ножем.
Та я все вмію, я вже сто раз ножом щось робила.
Правда, Ксенія, тут?
Угу.
Такий столик серед лісу. Трошки пере... перепочинемо і підемо далі.
Угу.
Продовжуємо далі свій шлях. Продовжуємо свою мандрівочку. Десерт, да, Ксенія?
Я, як його відкусити?
Тут вийшли на таку галявину. Продовжую свою прогулянку Баймацьким лісом. Бачиш, Ксенія, як класно.
Угу.
Подихала сосновим лісом. Свіже повітря тут.
Тут в лісі добре диким кабанам. В лісі пасуться, качани собі там виходять на поле, кукурузу їдять. Лафа. Де ті дикі кабани?
А там ще вовк.
Вовк.
А там заяць привик.
А дикі кабани вони нас бояться, ми їх боїмося, а вони нас бояться.
Друзі, я тепер не боюся.
Сьогодні такий похмурий день. Так, Ксеня? Ну гарно по лісі. Подихала свіжим воздухом, перекусила. А тут в таких мохах люблять гриби рости, Ксеня, що ти знала. Ще ми тут пройдемося і підемо додому помалу.
Ура.
Ура! Бачиш, який класний грибочок росте, Ксеня.
То у мене теж таке ж є мухомор. Ось тут мухомор перевернутий.
<laughs>
Хтось, мабуть, хотів зрізати.
Ну, не знаю, заєць, напевно, чи вовк.
Ще там про декілька... От, це як будто те саме місце.
А тут класне місце, так, Ксеня?
Да, я помню, що ми в дитинстві в такому вже бували. Ну, тільки в другому місці.
<laughs> Ми тут були.
Да, були тут у дитинстві.
Були ми тут.
Коли мені було п'ять чи шість років.
О, так.
Давно ми тут не були.
Давно ти тут. Я тут був.
Я чур впереді. Ну, в другому місці.
То бачиш, такі радовочки ростуть.
Ага.
Ну, є, є люди їх беруть.
Ти куди двері наступив, вдруг якась людина буде, захоче взяти, а ти на них ладеш.
А, а в цих мохах люблять гриби рости. В таких місцях. Це грибне місце.
Реве місце. Я дивлюсь на землю тобі під ноги. Помню, як ви по ветках ходили. Було, мені дуже понравилось в дитинстві. Лабіринтик такий маленький. Помниш, ми, ми, ми в такому же місці лазили.
Ходили, да, да, да.
Такі...
Так, підемо сюди. Отак пройдемо сюди.
А ні, це не те місце.
Не те місце, що ми входили.
Та ні, я маю в виду е, по те, що, що ми сюди йдемо. Сюди чи сюди? Я, я сюди піду.
Ну йди так прямо йди. Ну йди прямо.
А ні, лучше сюди. Перейду.
Передумала туди йти.
Я сюди і сюди.
Ну йди туди, а я сюди піду. Помаленька Ксенія. <laughs>
Можіть. Все, не треба.
А ще ми тут прогуляємося.
За мною ще й рушай. Чи туди.
За тобою, а ти десь мене заведеш. Заблудимося і що буде?
Да не переживай, нам ще вперед, вліво, вправо, потім вперед, вперед, назад, вліво, вправо.
Ти мене привела в грибне місце.
А сам так,
Подивимося, що це за грибочок.
я не знаю, мені все одно на ці гриби. Подивись.
А хороший грибочок.
Молоді. От, бачиш, тепер за мною ходимо.
Тільки за тобою йде, бо якби не ти, то ми не знайшли ні одного гриба.
Вот, я то думала, нема. Там я з другого ходу йду грибу тепер.
Хороший маслючок.
А, за мною. Пошли за мною. А, а нам треба не в мухоморне місце. Я в мухоморне лісі.
А ми в мухоморне місце зайшли.
Да. Ну, попутала, з ким не буває.
Да, з ким не буває.
Піду в грибове місце.
А тут, де цей мошок, повинні бути грибочки. Грибочки люблять на таких мохах, на таких галявинах рости.
От, пару грибів є.
А то не хороші гриби, що там лежить.
Молоді.
От, ні.
Хороший папа.
А це бачиш, який гарний грибочок.
Ой, який гарний. Ой, який. Дай погладити.
Ну, вже прям погладити.
Що такий миленький, бідненький, гарненький.
Гарний, хороший.
Дай погладити.
Йдемо далі, шукай.
Ладно, за мною.
Тут такі радовки такі багато. Радами.
Ладно, спочатку туди, так туди. Ну потім цей мох провіримо. Там ще є чуть-чуть моха. Мошок. Мох.